Вітаю в ефірі програма «Ваш консультант». Випуск присвячено імунізації від дифтерії та правцю. Про це поговоримо з сімейною лікаркою Оленою Кісільовою. Вітаю вас у нашій студії і е, хочу продовжити тему профілактики, імунізації і е, в контексті е, щеплень від дифтерії та правцю. Е, що це за процедура і, власне, для чого вона потрібна, від чого береже?
Угу. А я думаю, краще почну з характеристики цих хвороб, щоб було трошечки зрозуміло, від чого ми робимо щеплення.
Угу.
Це насправді дуже важкі, серйозні хвороби. На даний час, на щастя, рідкісні вже, але в пандемію цих хвороб там на початку ХХ сторіччя вони унесли не одну тисячу життів. Значить, по порядку, дифтерія. Вона викликає таку клініку по типу ангіни з такими міцними плівками, які утворюються на мигдаликах, які переходять на інші ділянки ротоглотки, і саме грі-, ну, грізне може бути те, що перекривається дихальна щілина і людина просто задихається. І також, що грізного є, що сама паличка е, продукує е, токсин, який вражає е, серце насамперед, нервову систему, нирки, ну, тобто багато які органи системи. Від цього люди помирають дуже часто.
Вона завжди така агресивна, ось ця, так?
Завжди агресивна. Угу. Якщо людина не щеплена. Далі вона передається, ну, дифтерія від людини до людини повітряно-краплинним шляхом і через предмети побуту, забруднені біологічними рідинами. Далі правець. Правець, він, в нього інший шлях передачі. Зараження відбувається через поранену шкіру, тобто це може бути укол, укус, подряпина, куди потрапляє ґрунт, який забруднений спорами цього збудника.
Потрапляє воно в організм, і, і як воно...
Через повинні бути ворота, тобто це рана, укус, проколи через спори, які містяться в ґрунті.
Ну, от, якщо дифтерія, одразу там зрозуміло, що там є якісь характерні ознаки, то правець як він проявляється і взагалі які симптоми, щоб вчасно зрозуміти.
Отак от, загра. Угу. Угу. Починається все з посіпування м'язів, Е, Потім це теж е, виробляється токсин, який вражає нервову систему, е, і виникає м, ураження тоді м'язів, виз- виникає параліч м'язів, е, дихальних е, і серця. Тобто е, виникає зупинка дихання е, і зупинка серця. Перед цим е, спазми вони настільки сильні, що виникають переломи кісток, це дуже сильний біль, е, ну, дуже таке грізне захворювання.
Ну, якщо ми до цього в попередніх випусках там говорили, наприклад, про гепатит, то він там міг якийсь період в організмі людини перебувати, а ці захворювання, вони одразу проявляються, чи також можуть якийсь там період бути в затишші, можна сказати?
Угу. Угу. Е, так, цей період від зараження до перших проявів може бути від трьох до двадцяти одного дня.
Угу. І якщо ось цей період проходить, є шанс там врятувати людину, чи є лікування і взагалі як воно відбувається?
Угу. Проти дифтерії є, існує протидифтерійна сиворотка, яка вводиться тільки в умовах інфекційного, інфекційної реанімації, і також антибактеріальна терапія. Але навіть при такому інтенсивному лікуванні смертність досягає двадцяти відсотків, навіть при інтенсивному лікуванні.
Наскільки поширеним є це лікування, ну, в плані доступності, чи усюди воно є?
А, має бути. <laughs> Не можу вам сказати точно, тому що це таке дуже специфічне лікування і це займаються інфекційні лікарні.
Має бути, так?
Тому я не знаю, чесно, про наявність. Може не бути в зв'язку з війною.
Взагалі, як часто бувають ось такі спалахи дифтерії, чи чули останнім часом про те, що ну, ця хвороба вона є і вона нікуди?
Угу. Так, є, час від часу виникають спалахи. З, найчастіше це в якихось закритих колективах, це там, де проживають в цих пенсіон, пенсіонатах закритих саме, як в домі для проживання старих людей, в якихось дитбудинках може бути, там, де є закрита оця групка і вони дуже контактують.
Угу.
Або якщо є якась там у нас когорта нещеплених людей.
Угу. Е, кому взагалі показана вакцинація, як вона відбувається, на яких етапах?
Угу. Вакцинація показана кожному, вона починається з дитячого віку по національному календарю щеплень. Вона є безкоштовною, вона є в наявності майже завжди. Дуже рідко, якщо там якісь перебої з поставками, але вона є.
Починається з двохмісячного віку, далі два місяці, чотири місяці, шість, вісімнадцять місяців, і потім йде ревакцинація в шість років і шістнадцять років. І далі кожні десять років, двадцять шість, тридцять шість і так до безкінечності. Тому якщо людина має такий вік, який закінчується на шість, вона повинна собі задати питання, чи є в неї це щеплення, і без проблем його зробити. Це дуже легко. Це звернутися до свого сімейного лікаря, просто навіть показатися і сказати, що там я хочу знайти щеплення зробити, і лікар перевірить інформацію. В нас зараз дуже багато цих є щеплень в базі електронній. Ми їх оцифровуємо із старих журналів, записів, карток, тому дуже багато є введених, і ми можемо, будь-який лікар, навіть якщо ваш лікар у відпустці, будь-який лікар може перевірити, чи є у вас це щеплення, і якщо його немає, воно дуже швидко робиться.
Це чи не єдине щеплення, яке потрібно робити дорослим? Чому так відбувається?
Угу. Тому що після щеплення в дитячому віці формується імунітет, але він є нестійким, не на весь період життя, десь до десяти років. Потім він поступово починає гаснути і можна захворіти. Тому кожні десять років по, ну, потрібно оновляти це щеплення, щоб бути захищеними. Особливо зараз, під час воєнного стану в країні, коли є підвищений ризик травматизації, якихось поранень, тому навіть рекомендують робити це щеплення, ну, кожні п'ять років. Краще зробити його ну, лишній раз, для організму це не буде нести ніякого, ніякої шкоди, але ви будете точно знати, що ви захищені. І, або якщо ви начебто робили щеплення, але е, ніде про це не залишилось даних, ви втратили ту картку, десь воно не зафіксовано, особливо зараз велика кількість внутрішньопереміщених особ, тому е, рекомендується зробити це щеплення заново. Якщо е, воно було не зроблено в дорослому віці або відсутні дані, то воно робиться е, мінімум три дози. Робиться там нульовий день, через місяць і через шість місяців. І тоді має людина впевнена, що вона захищена на десять років.
Якщо щеплена людина захворіла все-таки на дифтерію, моє питання на початку про агресивність цієї хвороби було непросто, чи так само протікає це захворювання, чи є якісь вже зміни в процесі лікування?
Угу. Угу. А, ну, звичайно, ні, проходить воно легше. Це стерті форми, такі нетипові, а типові, які набагато легше проходять, чим невакцинованих людей.
І шанс захворіти дуже низький. І не буде таких грізних ушкоджень, і не дойде до смерта-, смертельних випадків.
Ем, взагалі, чи важко лікується правець? Якщо дифтерія, це ми зрозуміли, дуже така специфічне ем, лікування, то від правця,
Від правця специфічного лікування не існує, лікування симптоматичне, ну, теж воно проходить в умовах реанімації. Симптоматичне, тобто намагаються розслабити ці м'язи спазмовані, підключають людини до апарату штучного дихання, підтримують життя. Ну, взагалі смертність від правцю доходить до вісімдесяти відсотків при зараженні.
ну це дуже-дуже серйозно.
Це дуже велика цифра.
Е, взагалі, чи існують протипоказання до вакцинації від цих хвороб?
Мгм. Протипоказання існують, але їх не так багато. Є абсолютні протипоказання, це якщо людина має імунодефіцитні стани, ну, там, ВІЛ-інфіковані люди, але теж не завжди, там треба розглядати варіанти, тому що там від кількості там таких сі ді клітин іноді дозволяють інфекціоністи. Потрібно ще консультуватися з інфекціоністами, щоб саме активність цієї, цього процесу знати. Потім люди, які проходять хіміотерапію, променеву терапію, гормонотерапію або імуносупресивну терапію. Є ряд хвороб, при яких це проводиться. Ем, і ще є, і ще є, і в дитячому точно так же, і ще є протипоказання, це якщо була ем, анафілактична реакція зафіксована саме на цю вакцину, не на іншу, саме на цю вакцину, якщо виникало, тоді це є протипоказанням постійним.
А в дитячому віці?
Тимчасовими протипоказаннями є гострі хвороби, якщо вони протікають з лихоманкою високою, коли людина хвора, або загострення хронічних хвороб. Коли вони минають, тоді можна робити щеплення. І це щеплення навіть можна робити вагітним, тому що це нежива вакцина, і тому навіть рекомендується, тому що самі пологи це теж є, може бути воротами для проникнення цього збудника. Тому вагітним і при плануванні вагітності, і самим уже коли вагітним, це дитині не нашкодить. Тому навпаки треба вакцинуватись їм.
М, які можливі реакції на вакцину?
Ну, саме у нас грізне, грізна реакція – це анафілактичний шок на вакцину або компоненти цієї вакцини. Тому всі пацієнти, які щеплюються, вони ще півгодинки спостерігаються під кабінетом. Їм пропонують посидіти, щоб вони були під наглядом медперсоналу.
Е, А ем, всі останні – це більш місцеві реакції, це може бути в місці е, уколу почервоніння, набряк, біль, може бути декілька днів, мабуть, навіть, ну, тяжко підняти руку, і може бути підвищення температури, але це недовго, може бути, ну, декілька днів.
Чи можливо поєднувати це щеплення, ну, суміщати з іншими щепленнями від інших хвороб?
Так легко можна совміщати, особливо в дитячому віці навіть рекомендують це робити щеплення, там і чотири щеплення, більше роблять в один день, навіть краще, тому що в них мінімізується відвідування лікувального закладу, де вони можуть десь інфікуватися. І плюс, ну, психологічно <laughs> вони за один раз отримують ці чотири дози, і їм не потрібно буде приходити ще раз.
Ем,
І це, це не перевантажить імунітет, якщо хтось боїться, це неможливо, не перевантажить.
Як відбувається щеплення, імунізація від цих хвороб, від дифтерії та правцю от в нашій громаді? Чи звертаються дорослі, чи пам'ятають про те, що потрібно ревакцинуватися?
Угу. А, дуже активно проводиться. Ми проводимо цю роботу, ми е, визиваємо людей, ми про них дуже пам'ятаємо, е, тому що це щеплення є обов'язковим у нас по календарю. Буває, самі звертаються, знаєте, особливо люди старшого віку, коли вони звикли те, що їм на роботі завжди при медоглядах, особливо кожні десять років, роблять цю вакцину. Вони знають, що це, буває, що самі навіть запитують. Більш молодше покоління ми нагадуємо, ми постійно... Це е, на прийомі е, ми перевіряємо кожної людини. Тобто людина приходить навіть там з болем в коліні, ми все одно перевіряємо в системі, в карточці і рекомендуємо це щеплення.
Ем, є така думка, я була здивована, до речі, що е, такі щеплення робляться тільки в дитячому віці. І от е, саме дорослі, вони вже якби сформовані, вони вже тисячу разів там хворіли на різні хвороби, і в них має бути імунітет.
Угу. Угу. А, ну, на дифтерію і правець вони, дякувати Богу, не хворіли, тому в них немає цього природнього імунітету. Але якби він навіть вони перехворівши, да, наприклад, виникла ситуація, що вони захворіли на, людина захворіла на цю хворобу, то імунітет буде набагато слабший, чим він сформується після вакцинації. Так завжди з любою вакциною. І він з часом слабне, тому кожні десять років у нас повинно бути оновлення, підтримка цього імунітету.
Ем, також серед міфів є те, що ем, якщо вже є там випадки, спалах захворювання, то робити щеплення протипоказано в цей період, треба дочекатись, коли там е, впаде статистика, як то кажуть, і вже йти вакцинуватися.
Угу. Все навпаки. <laughs> Навпаки, потрібно, якщо почули, що є десь спалах, треба бігти і в першу чергу вакцинуватися, тому що вакцина профілактика – це єдине, що вас може врятувати.
Ем, також думка наступна стосується антибіотиків і їх застосування при лікуванні дифтерії, взагалі, що стосується антибіотиків у лікуванні, чи воно є результативним і чи варто їх використовувати, там, наполягати на них?
Угу. При дифтерії?
Так.
А, ой, ну, при дифтерії потрібно одразу госпіталізувати людину в інфекційний стаціонар, тому що е, ніхто не може спрогнозувати. Ну, е, по-перше, це людина заразна, да, яка може наражати на небезпеку інших людей, і вона не може самостійно пити вдома антибіотик. По-друге, неможливо спрогнозувати, яка в неї виникне форма, як швидко е, в неї виникнуть ці ускладнення грізні. І плюс антибіотик не діє на токсини, які продукує ця дифтерійна паличка. Ну, просто не діє, тому може бути, що ви ну, почнете, да, лікування антибіотиками, вже виділились токсини, вони дуже швидко, тільки вона попадає в організм дуже швидко і буде ураження швидко серця, нервової системи, тому не, немає смисла лікуватися самостійно, тільки, ну, звертатися, і це буде інфекційний стаціонар, вдома ніхто не залишиться.
Зрозуміло. І м, також щодо правця є така думка, що він передається тільки від тварин, зокрема диких тварин.
Угу.
Домашні тварини не можуть бути переносниками цієї хвороби.
Угу. Е, ну, мабуть, це трошечки плутають зі сказом, який там через, да, чи при укусах через ослинення, це трошечки інше.
Угу.
Зараження про, проходить саме, коли є пошкодження тканин і туди потрапляє ґрунт, який е, заражений. Е, да.
Ну, бруд будь-який, так.
Тобто це не через сам укус, тварина провокує саме пошкодження. От, укус, укол, саме пошкодження.
Угу.
Вона не переносить цей правець, вона не заразить вас правцем. Заражується, коли в цей укус, в це пошкодження тканини потрапляє ґрунт, заражений спорами цього захворювання.
Угу. Угу.
Тобто це не, не тварина переносить. Абсолютно.
Ем, повертаючись до ось такого затища, є також е, міф щодо правцю, якщо він там через тиждень не проявився, то імунітет успішно поборов і взагалі не варто за це переживати.
Угу. Угу. Це теж щось про інше.
Взагалі, от я казала, від трьох до двадцяти одного дня. Якщо через тиждень не проявився, вам самостійно не потрібно чекати цього. Тобто, якщо є у вас травма там на городі десь під час городніх робіт, при якомусь будівництві, десь якась впали, якась там ссадина, да, заноза, потрібно йти в поліклініку і робити щеплення. Якщо у вас, ви знаєте, що ви не щеплені або не впевнені, краще перейти перевірити. Навіть буває, якщо там кусає якась собака, десь людина отримала опік, якусь рану, і вона в той день, коли в неї вже болить оця рана, коли в неї е, вона йде екстрено і робить це щеплення. Тобто тут ще є момент, є планово і є екстрене щеплення. Планове – це коли ви по календарю щеплені, коли ви здорові, вас нічого не болить, кожні десять років ви робите. А екстрене, коли вже сам випадок стався, коли у вас є загроза зараження, тоді ви екстрено робите ще й укольчик, коли болить рана.
Щодо діагностики, як воно відбувається, це суто в лабораторних умовах, так має бути?
Е, так, ну на дифтерії, е, ну, можна вже запідозрити клінічно. Наприклад, якщо це дифтерія, вона...
Ну, все одно це лікар має бути, так?
Це лікар має бути.
Так.
Е, якщо це дифтерія, вона дуже схожа на ангіну, але там є відмінності. Ці плівки, вони виходять за межі мигдалика. При ангіні вони все-таки покривають тільки мигдалик. І плюс ці плівки, вони більш щільні, і вони такого сіруватого кольору, і дуже тяжко знімаються. Тобто, якщо лікар шпателем там спробує їх зняти, ці плівки, то там, ну, це дуже складно зробити, по-перше. Друге, вони почне, ця сама мигдалик, цей ну, кровоточить. І тоді лікар може взяти мазочок, на, є таке дослідження на бацили ці, і там буде так, буде це лабораторно можна підтвердити.
Я нагадаю, що це була програма «Ваш консультант». До зустрічі на каналі Южненського телебачення.